Шановний пане голово, шановні народні депутати, я буду виступати досить коротко, бо нічого нового додати вам не маю. Хочу лише нагадати, що на цей момент у нас в провадженні знаходиться справа за підозрою у позбавленні волі громадянина України Драбинка. По цій справі у дві тисячі чотирнадцятому році були оголошені підозри екс-міністру внутрішніх справ Захарченко та екс-керівнику столичної міліції Коряку. двадцять першого листопада поточного року така підозра була оголошена екс-президенту Януковичу. І зараз я прохаю профільний комітет Верховної Ради надати можливість винести в зал для голосування, ймовірне, для голосування питання притягнення до кримінальної відповідальності народного депутата Новинського, який обґрунтовано підозрюється у пособництві даному злочину. Ці е, підозри ґрунтуються на показах як самого постраждалого, що Кримінальний процесуальний кодекс кваліфікує як достатню умову, так і ряду свідків, в тому, в тому числі і тих, які, про які ми вже говорили на минулому засіданні. Ще раз хочу сказати, що всі закиди е, захисту про те, що е, вся справа ґрунтується на показах виключно Драбинка, не відповідає дійсності, як не відповідає дійсності і інші закиди, е, що звучали на попередньому комітеті. Хочу звернути вашу увагу, що я особисто вважаю неприпустимим, щоби з захистом тут, на комітеті, не в судовому процесі, це їхнє право, виступала людина, яка очолювала слідче управління ем ве ес і, власне, займалася переслідуванням пана Драбинка. Саме він виступав, ця особа, мені це було невідомо, на жаль, минулий раз, він виступав в ролі захисника народного депутата Новинського. Це ще раз доводить повну пов'язаність народного депутата Новинського із діями тодішньої міліції, які виконували злочинне замовлення Януковича на узурпацію влади в церковному житті шляхом позбавлення свободи одного із наближених до покійного митрополита Володимира архієпископів. Тому я прошу просто комітету взяти свою частину відповідальності, оцінити справу, побачити, що в ній є певні докази, у ній є висунуті версії, у ній готові є матеріали для оголошення підозри народному депутату після рішення Верховної Ради і піти цим шляхом. Впевнений, що ні комітет, ні зала Верховної Ради не може бути підміняти собою суд. Суд над грифонівцями, над народним депутатом має проходити в рівних умовах. Я не, е, не знаю, яке буде рішення суду, але впевнений, що громадяни України, незалежно від того, чи вони працюють в Грифоні, чи вони працюють в Верховній Раді, мають постати перед цим судом без особливого статусу недоторканності. У мене все. Прошу просто прийняти відповідальне рішення і винести на голосування в зал.
Пропонується комітету ухвалити цей висновок щодо подання Та направити його голові Верховної Ради України відповідно до вимог регламенту. Один, два, три, чотири, п'ять, шестеро за. Відповідно, рішення прийнято. Проти? Двоє. Утримався один. Рішення прийнято. Дякую.